Вітаю, друзі! Як вважаєте, чи легко віджати землю у Міністерства оборони України? Тим більше заводи. Виявляється, це дуже легко зробити. На Буковині, хто не знає, це Чернівецька область, чоловік, який працює службовцем у регіональному держреєстрі, зробив документи і віджав 12 гектарів землі вартістю 42 мільйони гривень, і не просто землі, а з заводом, який стояв на цій землі. І хоча цей завод був у неробочому стані, був в занепаді, але його можна було б застосовувати у майбутньому. Тим більше у нас війна, і можна було його переобладнати і зробити, наприклад, для виготовлення дронів. Чоловік зробив документи, передав землю Міністерства оборони у комунальну власність. Тепер йому загрожує тюрма. На даний момент іде розслідування і документи спрямують до суду. Друзі, як вважаєте, що зроблять з цим чоловіком? Діліться своїми думками у коментарі і по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і по можливості підпискою. Всім успіхів і мирного неба!